Їхав козак на війноньку, прощай, сказав дівчинонько, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужую сторононьку.
Основний. Угломір двадцять сім тридцять дев'ять.
Прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужую сторононьку.
Третє орудие. Угломір двадцять п'ять шістдесят п'ять.
Дай же, дівчино, хустину, може, у бою загину, темної ночі закриють очі.
Зараз відбуваються навчальні стрільби артилерії Азова на полігоні в секторі. Азов зараз займається відновленням боєготовності, навчаннями на полігонах. Так само відбуваються навчання офіцерського складу за новітніми натовськими технологіями військовими. Полк росте, поповнюється. Доводимо штатну, чи, ну, доводимо фактичну чисельність до штатної. Ну, тобто займаємося тим, чим займається будь-яка армія в будь-якій країні, в будь-який час. Зараз мінометна батарея відпрацьовувала відбивання атаки супротивника, тобто ми працювали, наша батарея працювала по наступаючому противнику. От. Вправа проведена була успішно, відмітка хорошо.
Угломір двадцять тридцять нуль два.
Дала дівчина хустину, козак у бою загинув, темної ночі закрили очі, вже він в могилі спочинув. Темної ночі закрили очі, вже він в могилі спочинув.
Я не готов! Батарея! Залпом! Вогонь!
Їхав козак на війноньку, прощай, сказав дівчинонько, прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужую сторононьку.
Цель поражена!
Прощай, дівчино, чорнобривонько, їду в чужую сторононьку.